Якщо мені дали щось, що я не хочу, я не мушу це брати. Це перше, зрозуміти, що я не мушу це брати. Я не мушу купувати річ, яку я двадцять хвилин міряла в магазині, і розумію, що вона мені не підійшла, але я витратила час продавця. Я її не мушу брати, якщо вона мені не сподобалась. І це розуміти себе. Перше, що я би сказала, відчувати себе. Якщо ти живеш ярликами соціуму, ярликами батьків, ярликами там родичів і всіх інших, тобі важко буде усвідомити себе і свою суть. Що таке взагалі самокритика? Ну, по суті, самокритика, ну, це, в принципі, саме поняття е, критика як така, вона вже чиясь. Але оскільки вона поміщена в нашу голову, розумієш, про що я говорю? Тобто критика, звідки вона береться? Подумайте, що робить для мене, що дає мені оте відчуття, коли я є. І це те, з чого ми маємо починати, коли ми говоримо про особисті кордони.